Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами вирушимо у подорож. Закриємо очі і уявимо, що легенький теплий вітерець нас переніс до лісу. Відкривайте очі. Що ви бачите? Вірно, багато дерев. А навіщо вони нам потрібні? Правильно, дерева нам потрібні для очищення повітря, тому що вони дають необхідну кількість кисню. А ще з дерев виготовляють папір. А хто з вас знає, які речі виготовляють із паперу? Молодці! Це зошити, книжки, альбоми для малювання, паперові серветки, туалетний папір, картонні коробки, газети, журнали. Діти, а як ви гадаєте, будинки, одяг, меблі, машини можуть бути із паперу? Ні, вірно. Будинки будують із каменю. Одяг шиють із тканини. Меблі виготовляють з дерева, а машини із металу. Чому? Бо ці матеріали надійні та міцні. А папір міцний? Давайте перевіримо. Пропоную вам дослідити властивості паперу. Розглянемо разом з вами папір. Спробуйте його на дотик. Погладьте його. Папір який? Він на дотик гладенький, а ще він тоненький. Візьмемо шматок білого паперу та зімнемо його руками. Погляньте, папір мнеться. Візьміть ще один папір та спробуйте розірвати його руками на шматочки. Погляньте, папір рветься. Візьмемо ще один листочок і спробуємо розрізати ножицями. Отже, папір ріжеться.
Візьміть аркуш паперу та опустіть його у ємність з водою. Що сталося з папером? Наш папір намок у воді. Він став мокрим. Запалимо свічку і піднесемо до полум'я папір. Що відбувається з папером? Папір горить. Малята, пам'ятайте, не можна проводити досліди з вогнем без нагляду дорослих. Це небезпечно для вашого життя. Отже, з цих дослідів ми зрозуміли, що папір мнеться, рветься, ріжеться, намокає, а також горить. Але людина не уявляє своє життя без паперу. Для того, щоб виготовити десять ось таких книжок, альбомів для малювання чи зошити, треба зрубати одне деревце. Якщо ви будете берегти папір, то зможете зберегти багато дерев. Тому потрібно дбайливо ставитися до речей, виготовлених із паперу. Гадаю, вам було цікаво дізнатися про властивості паперу. До побачення, малята! До нових зустрічей!